На честь кого перейменовані вулиці Чернігова і чому? У квітні 22-го на базі управління культури та туризму створили чинну робочу групу з перейменування вулиць Чернігова, аби переназвати вулиці нашого міста. Протягом 2 років історики, науковці, дослідники, краєзнавці та багато інших встигли узгодити перейменування 150 вулиць. Здебільшого імена, котрими назвали вулиці, для чернігівців невідомі. Аби виправити цей факт та розповісти про культурних, історичних та освітніх діячів, чиї імена тепер стали назвами вулиць, у міській бібліотеці імені Коцюбинського організовують зустрічі «Імена у назвах вулиць».
Це такий формат екскурсійно-лекційний, задля того, щоб на кожній зустрічі, яких буде 3 кожного місяця, ми могли проговорити принаймні про основні з вулиць. Ми розпочали цей проєкт 11 вересня в межах Днів європейської спадщини з тим, щоб привернути увагу до тих зв'язків, які навіть ці постаті формували не лише в історії нашого міста, а загалом в Україні, а інколи і за кордоння. А ми розпочали з Олександра Довженка і Михайла Коцюбинського, які є ювілярами, власне, в цьому році. Ми говорили про Володимира Івасюка вже. Ми торкнулися історії Степана Носа, який, здається, з одного боку досить привертає увагу серед дослідників, проте взагалі не знаний в нашому місті.
Третю зустріч організатори присвятили трьом постатям. Нещодавно вулицю Цимбаліста, що знаходиться на Старій Подусівці, перейменували у вулицю Олександра Корнієвського. Хто ж цей Корнієвський та чому саме його ім'ям була названа вулиця?
Народився 21 березня 1889 року у селі Данилівка, нині Менського району Чернігівської області. Його вулиця досить знана в самій Данилівці. Ми можемо бачити, вулиця так і називається Гора, де сам Олександр Корнієвський ще з молоду влаштовував свої такі концерти, сільські концерти для своїх односельчан. Він грав різні мелодії на бандурі, але видатним він став для України саме тим, що першим хроматизував бандуру. Він не тільки удосконалив її форму, а й першим поставив півтони, тобто додав струни, які значно покращили бандуру, і завдяки цьому на бандурі можна було вже виконувати різноманітні мелодії.
Бандура – один з найвідоміших українських інструментів, який Олександр Корнієвський модернізував свого часу. Пані Алла розвінчує міфи, що інструмент створений лише для народних звучань та мелодій. Поки викладачка вправно перебирає струни, присутні переносяться на берег Іспанії від звучання авторської композиції.
Наступною постаттю став без перебільшення чернігівський Дон Кіхот Андрій Карнабіда. Ця вулиця поєднує Київську та Куренівку і простяглася через приватний сектор.
Він багато хороших слідів залишив у Чернігові. Ну, наприклад, відродження П'ятницької церкви, він причетний, Катерининської церкви, пам'ятник Богдану Хмельницькому, він як архітектор там. Але навіть оця магістраль, оця пряма лінія від Катерининської церкви до Градецького і далі на Гомельську трасу, це у тому числі не тільки він один, але в тому числі це заслуга і Андрія Антоновича Карнабіди. А головна його заслуга, я вважаю, перед Черніговом, це те, що він підняв величезний шум і не дав забудувати висотками Лісковицю. Бо був план знести приватну забудову, побудувати дев'ятиповерхівки, які б закрили оцей історичний ландшафт, оці наші храми, наші пагорби і так далі.
Що стосується третьої постаті, ним став Євген Калита. Вулиця, котра носить його ім'я, розташувалася неподалік нинішньої Чернігівської політехніки. Євген Калита відомий як перший декан загальнотехнічного факультету Київського політехнічного інституту з вечірньою формою навчання, який відкрився у Чернігові у 1960-ті роки. У роки життя пана Євгена Чернігівська політехніка починалася у нинішньому приміщенні історичного музею Тарновського, а продовжила роботу в новозведеному приміщенні силами Калити під політехніку в теперішній пенітенціарній академії. Лише у 91-му році Чернігівський філіал КПІ стає самостійним вищим навчальним закладом Чернігівським політехнічним інститутом, який на сьогодні відомий як Чернігівська політехніка. На жаль, пан Євген не встиг побачити цього моменту, адже помер ще у 85-му. Але саме завдяки його сприянню, неймовірній силі духу та наполегливості Чернігів має свій політехнічний інститут. Проєкт «Імена у назвах вулиць» триватиме і далі. Стежте за анонсами.